Всім вітаннячка, з вами Alex Shchevych, Україна, Київ. Сьогодні поговоримо про крантик мій. Мій витвір інженерного мистецтва, назвемо так. Давайте довго вам посміхатись не буду, а зразу перейдемо до справи, розкажу, про що відео і що я хочу з цим добитись. Значить, ось такий от малогабаритний кран. Це саморобна машина, абсолютно сконструював я її власноруч зробив. Верхня оця кранова установка, це, звичайно, не рукотворне мистецтво моє, а безпосередньо агрегат від американської машини технічного обслуговування. Ось її характеристики. Відповідно, ви більш детально, кому цікаво, можете ознайомитись в інтернеті, інформації зовсім багато. Значить, машина сконструйована мною достатньо компактно, що дає можливим перевезення її в, в такому бусі, як в мене, наприклад, в середній базі Спринтер високий. Та він і в низький влізе. Вага мені невідома. Якось все хочу загрузити і поїхати десь поважити його, ну ніяк не зберусь на такий відважний вчинок, тому, ну, на око, напевно, тони півтори. Може. Значить, піднімається машина, от згідно своїх от оцих технічних характеристик, які вказані на стрілі, все піднімається. В тестовому режимі я підняв навіть більше, ніж тут написано. Значить, давайте коротко пробіжимося по всім агрегатам. Вже відео на моєму каналі про таку машинку, як тільки я її зробив, було. Але ж тоді на радощах того, що я створив щось неймовірне, я так галопом по Європі, але ж основних технічних даних, такі як габарити, висота підйому, я не вказав. Зараз я хочу цю машину продати, так як не бачу, де я її буду застосовувати, а відповідно на сьогоднішній день збирати оце залізяче не маю я бажання. Ну, відповідно, це ж ще треба знайти любителя, хто за цю штуку заплатить гроші, тому що ж, ну, на шарик не вийде. Треба платити гроші. Ну, кому цікаво, відповідно до опису до, до відео буде в посиланні ссылка на O L X платформу, де безпосередньо буде розміщене оголошення щодо продажу даного девайсу. Значить, Цю машину, машина ця абсолютно електрична, сам кран працює від акумулятора дванадцять вольт. Е, трошки, трошки не, не, недороблене, цей двигун має свій генератор, але він дуже слабенький генератор, він не встигає заряджати. Тому тут от переба-, передбачений додатковий шків. І десь в цьому місці я хочу довстановити безпосередньо генератор, який вже буде нормально заряджати акумуляторну батарею. Ну і акумуляторна батарея, тут місце розраховано під сто ампер часов. Ну, в мене зараз під рукою тільки шістдесяточка, яка в мене гуляє то в квартиру котел погріти, то в гараж на крані попіднімати. Значить, ну, відповідно, машина підсилена додатковими противагами. Ось тут є в нас набір противаг. Далі е, в задній частині безпосередньо ось по три таких противаги із американського траншеї копача Дічвіч, а також на от такі от штанги, назвемо це так, також влаштовані дві таких от болванки. Це колісні противаги того ж траншеї копача. Також от сюди я всередину запхав, в общем, отакі нарізані залізяки, щоб так от збільшити вагу даного девайсу. Значить, про те, що машина повністю електрична, ми це вже проговорили. Значить, керується це все діло за допомогою ось такого пульта, який під'єднується в, через роз'єм від причіпа ось сюди. Ну, не, не зовсім воно зручно з цим шнурком бігати. Звичайно, якби по-хорошому я б поставив сюди е, пульт дистанційного керування, ну, але ж пульт дистанційного керування це десь плюс чотириста-п'ятсот доларів. Ну, але якщо користуватись часто даним девайсом, то відповідно сенс в цьому є. Значить, під'єднав я пульт керування до даної машини. Безпосередньо сама кранова установочка від-, від'єднується додатковим розмикачем, ну, щоб у транспортних режимах е, не була підключена наша кранова установка. Значить, вправляється все за допомогою пульта, відповідно, кнопочками. Так, я виключив. Вимкнути. Відповідно, кнопочками такими як Значить, дана стріла має три ступіньки. Одна ступінь механічна, це за допомогою просто виймаєте штирьок і видвигаєте саму стрілу. Мало трошки приспустив, забув штатив взяти з дому. То взяти штатив, щоб, так сказати, повномасштабну картинку сьогоднішнього дива відтворити, але ж ладно. Отак. Раз. Фіксується пальцем безпосередньо. Коли виконуєте роботу, бажано ще й зашплінтувати його. Але в нашому випадку в режимах тесту, я думаю, не критично. І наступна ступінь висувається електричним, гідравлічним методом за допомогою керування такої от автономної гідравлічної системи. Значить, від осі стріли до кінця у максимально висунутому положенні чотири з половиною метри. Є. Пускаємо. Відповідно, піднімаємо. Так, трошки порушення техніки безпеки. Значить, для того, щоб працювати, передбачена система у нас у таких от видвижних механічних лап, за допомогою яких ми, так сказати, машину робимо більш стійкою до перевертання. Тому якщо цього не зробити, на цих гумових колесах і в такому габариті машина зовсім не стійка. При підніманні якоїсь невеликої ваги, там якихось кілограм двісті, є велика ймовірність того, що машина може перекинутися. Ну, не дуже зручно. Дехто бачить, каже, якби це була гідравліка. Можливо, і так, але ж для тих цілей, для яких ця машина безпосередньо була придумана, а придумав я цю машину як помічник для того, щоб ремонтувати привезену із США техніку, тому що я орендував раніше приміщення, ну, в якому була там кранбалка, а, але ж, ну, планував переїхати на свою територію, в принципі, як і оцей придбав гараж я для майстерні, ну і для зберігання техніки великогабаритної, зокрема, не потрібно таке велике приміщення, яке я орендував в чотириста квадратів. Ну, тому, відповідно, щоб знімати якісь агрегати з машини, Потрібно мати якийсь підйомний пристрій. Ну, не спеціально я не привозив цю установку. Цю установку в мене заказав один класний пацан. Ну, якому добрий, добра душа Саша привіз, не взявши ніякої передплати. Ну, відповідно, як і всі мозгодрочі, зацікавлений жулік змився. Ну, відповідно, трубки не бере, ну ніхто ж більше з ним не спілкується. Тому що не в грошах діло, а якщо це падло, то воно має бути ігнороване на все життя. Тому що, як правило, так. Погано, що не взяв штатив. Так би поставив штатив і розказував вам. І ви могли можливість подивитися мені прямо в очі. Ось так, ну нічого страшного. Ну, зато, в принципі, все робилось максимально із того, що було в наявності. Так, це я розтягнув. Пізніше ми поміряємо всі габарити даного девайсу. А зараз просто я хочу підняти невеликий вантаж. В даний момент це десь тут кілограм сто. Такий от домкрат. До речі, теж хочу його продати, кому цікаво. Дуже зручна річ, підкатний домкрат п'ятнадцять сантиметрів. Треба тільки, щоб він проліз. Піднімає на сімдесят. п'ять тонн. Гідравлічно-пневматичний. Ось так от. Ну, тут треба трошки отак аж поремонтувати. Значить, піднімається стріла. Також, значить, повертається стріла на триста шістдесят градусів. Стріла не працює, тому що, відповідно, ну, буквально градусів менше дев'яноста. Тому що якщо назад перехилити, то відповідно він перевернеться, тому що спереді немає ніякого вантажу. Так. Застряла. Ой, вибачаюсь, бачите, чим незручний. Не, не важкий цей крючок. І не хоче спускатись. Ще холодно. Е, трохи замерзла та змазка. І воно так. Блін. Вийшли би трохи. Ну, це його не рідне, це я вже поставив китайський крючок. Мені хлопці підігнали, які сусіди в мене були, кранбалки робили. Бо там був взагалі такий децельний. Це вже хоч щось на крючок похоже.
Ось так ось, ну, тросу достатньо таки тут багато. Еть. Бачите, вже ми виявили з вами недолік. Треба подивитися, бо я там раз, коли будував кранбалку в гаражі, може щось там підігнулось. Трошки, да, скоріше всього, що за все щось підклинює. Значить, зараз ми зачіпимо цей девайс. І почнемо нашу підйомну операцію. Так. Підйомна операція. Незручно, звичайно, самому одною рукою знімати. Ще й. А, ну, вибачайте, нажму ногою, бо... О, якось так. Ну, що воно буде підніматися, да? Ну, він їде майже на цих крюках. Це взагалі висить центр тяжесті. Ну, давайте піднімемо. У нас, у мене, вірніше, стоїть задача. І вам покажу, на яку висоту можна підняти вантаж. На прикладі цього домкрата. Наприклад, чи зможу я його собі поставити на дах. Піднімається. Напевно, що не зможу, тому що не вистачає висоти. Не вистачає висоти стріли. Але ж, наприклад, якщо таку якусь річ, як якусь балку, яку можна безпосередньо щільно обмотати, щоб понизити місце щеплення, то безпосередньо, я думаю, що на оцю висоту в чотири метра плюс, ну, у мене внутрішні розміри гаража чотири метри, а плюс сантиметрів тридцять, ну, от десь от, ну, коротше, чотири метри. На висоту чотири метри можна якусь балку поставити. В общем, якось так. Треба було, звичайно, туди причепити якусь. Ми зараз все, все-таки зробимо. Я опущу і причеплю туди рулетку.
Значить так, якщо користуватися тими стропами і, ну, от, скажімо так, впритул до стіни щось піднімати, то висота у нас виходить, ну, приблизно три вісімдесят. Ну і там, якщо, наприклад, якусь балку, то у нас там є ще можливість зрізати якихось пів метра. Тобто по максимуму можна на чотири метри подати якийсь вантаж. Ну, але ж це вже також має бути щільно до стіни і вантаж плоский, такий як якась балка чи якась профільна штука. Значить, габарит поверху ми поміряли. Значить, згідно технічних параметрів, ця штука щось болтається. <clears throat> На третій е, оцій штуки у нас є дві чотириста. Тобто оце він може підняти тонну, ну не тонну двісті, ну, грубо говоря, тонну. Ось він може взяти одну тонну, отак, підняти і поставити. Якщо там обслуговувати такі гаражі, як в сусідів, ну то безпосередньо там любий вантаж можна поставити. Ну а от на, на, на всю висоту, то якось так. Далі давайте я вже опущу цей вантаж і ми продовжимо огляд даного девайсу. Максимальний габарит по ширині з видвинутими опорними лапами у нас будемо рахувати два сімдесят, ну а по мінімуму два шістдесят п'ять. Транспортна довжина два дев'яносто, ну десь два вісімдесят шість, якщо вже по міліметрах брати. В складеному стані висота метр п'ятдесят п'ять будемо рахувати. В складеному стані ширина його складає, ну, метр шістнадцять. Ну, я рахую метр двадцять. Давайте тепер пробіжимося по безпосередньо конкретно вузлам даного крану. Значить, верхня установочка, повторюю, з американської машини технічного обслуговування. Ще раз покажу вам табличку, де ви можете безпосередньо в інтернеті ознайомитись, а також я посилання прикладу в описі до цього відео. Там безпосередньо можна взнати все. Далі.
Рама. Сама рама це з американського траншеї копача Ditch Witch тридцять сім нуль нуль, який я якось придбав на американському аукціоні. Машина була повністю втоплена і непригодна до ремонту. По вузлах я що було придатне розпродав. Ну, а єдине, що рама залишилась, то відповідно з цієї рами я використав її як от основу для даного крана. Значить, силова установочка у нас двигун внутрішнього згорання, он американський бензиновий. Він на даній машині використовується для гідравліки, для безпосередньо пересування даної машини, а також для повороту передніх коліс. Гідравлічна система у нас реалізована за допомогою двох насосів гідравлічних. Це безпосередньо аксіально-поршньовий гідравлічний насос, який у нас виконує функцію переміщення машини вперед-назад. Він у нас керує ось цим гідравлічним мотором, який безпосередньо через карданну передачу передає крутний момент на приводну вісь даного крану. Другий гідравлічний насос, це у нас шестеренчастий насос радянського виробництва ен ша шість, якщо не помиляюсь. Він виконує функцію лише повороту передніх коліс. Вся ця гідравліка у нас приводиться в дію через електронну муфту. Тобто запускається в нас насос без гідравліки, а також коли в принципі машина буде допрацьована з встановленим генератором для повноцінної зарядки акумуляторної батареї, то, скажімо так, в режимі експлуатації нам не потрібно, щоб працювала гідравлічна система, тому ми її просто відключаємо. Ну і безпосередньо гідробак. Два гідравлічних фільтра. Кожен фільтр очищує масло безпосередньо від кожного насосу. Тобто оцей фільтр у нас очищує масло, яке проходить через аксіально-поршньовий насос, а ось цей фільтр безпосередньо, який накручений на гідравлічному баку, очищує масло, яке переходить через, через насос, ну, який насос подає на гідравлічний розподільник, і воно повертається вже через цей фільтр у зворотньому напрямку назад у гідро, в бак гідросистеми. Значить, також реалізований ручні гальма є тут. Ручні гальма. Тут у нас ось барабанчик, і там от безпосередньо є гальмівні колодки, які в стояночному режимі фіксують нашу машину, щоб вона нікуди не котилась, хоча гідростатика вона і так нікуди не котиться. Але ж якщо, наприклад, перевозити її у бусі, то невеличке коливання туди-сюди є. Далі передня вісь поворотна реалізована на основі поворотного відвалу траншеї копача, з якого зроблена взята рама. І по горизонталі вона не качається, тому іноді, інколи деяке колесо підвисає в повітрі. Ну, в принципі, не критично, передок тут не зовсім нагружений. Ну і отут от є два гідроциліндри, які безпосередньо повертають Передню поворотну вісь задану нами траєкторію руху. Ну, панель приборів тут, в принципі, нічого такого інформативного немає. Вказівник зарядки батареї, обороти двигуна, замок запалювання, підсос, ну і безпосередньо кнопка вмикання, вимикання приводу гідравлічних насосів. Гідробак взятий із, ну, їх продають як для автономних опалювачів для великогабаритвантажних цих автомобілів. Гідророзподільник — це також з американського траншея Копача, але це вже від там, Дічі чотириста десять ес ікс, він трьохсекційний, але в даній ситуації задіяна тільки одна секція, можна ще для якихось задіяти дві, наприклад, для ну, якихось там лап, ну, для лап чотири треба, ну, в общем, дві ще є лишніх. Електросистема у нас, як я вже трошки казав раніше, реалізована від акумулятора. У нас є основний вимикач маси, а другий вимикач розриває безпосередньо плюс, який подається до кранової установки. Задній, задня приводна вісь реалізована від заднього моста автомобіля ВАЗ. Я його обрізав, вкоротив, не пам'ятаю, наскільки я там пообрізав, але вкоротив до даних розмірів. Колеса також від автомобіля ВАЗ, резина абсолютно новесенька. Хтось може собі купити, кого є ВАЗ, ще й поставить на машині поїздити. В общем, якось так. Ну і такий от бардачок ззаді, куди можна, я тут стропи оці складаю і безпосередньо пульт керування. Ну, щоб воно все було в за більш-менш такому закритому місці. Так, значить, давайте ми подивимося, як це все діло працює. Значить, запускаємо двигун. Трошки, чи може не треба його він нагріти. Ну, машина холодна. Ну і плюс стоїть, може там трошки карбюратор підчистити треба. Може щось там десь підсохло. Ось так працює двигун в режимі зарядки акумулятора. Ну тут не, не, не досить потужний вмонтований генератор. Треба трошки більше дати обертів. Не досить потужний генератор, і він, в принципі, не, не сильно заряджає акумуляторну батарею. Тут треба більш потужний.
Якось, якщо знайду час, то я зроблю реконструкцію. Ну і трошки підкапує із-за цього совдеповського насоса масло. Треба його розібрати. Не сальника, а іменно отуто. Між е, отам, де передня кришка, оця, оце звідти десь, напевно, з роками там резинка вже розтрухла. Треба її просто розібрати і поміняти. А так, зараз він хай трошки прогріється, щоб я вам, щоб він вже нормально працював, нам не дерчав. Ну, двигун потужний. Встановив я його сюди, бо він у мене вже був. Можна було б, звичайно, сюди встановити менш потужний двигун. Для цих цілей він такий тут мощний не потрібний. Але, в принципі, цей двигун ще додає нам вагу. Ну, мову, вагу ми могли б додати за допомогою якихось противаг, це вже так. Значить, вмикаємо гідравлічну систему. Двигун працює, в принципі, ідеально. Ну, єдине, кажу, що рекомендовано обслужити там генератор, почистити, карбюратор почистити. Ось у нас отак вмикається гідравліка за допомогою електронної муфти. Ну, а відповідно, оцей шків, який крутиться, він тут передбачений для оцього додаткового генератора, який буде повноцінно заряджати акумуляторну батарею. В общем, якось так. Повторю, що це машина абсолютно рукотворна, другої такої в світі нема. Зробив її сам. Тому, кого цікавить, звертайтесь. Хто в пошуках щось відкупити за дуже дешево, то не морочте голову, річ коштує немало. Кого цікавить, посилання на ресурс O L X, де безпосередньо розміщення оголошення до даного продажу. Ну і при кінець, якщо відео було цікавим для вас, віддячте мене вподобайкою і будьте всі здорові і живіть багато.